Хочу поділитися сьогодні радісною новиною із мешканцями Зимноводівської територіальної громади, а також із внутрішньо переміщеними особами, які тимчасово у нас замешкують. У Центрі надання соціальних послуг Зимноводівської сільської ради від листопада місяця функціонує соціальна перукарня і соціальна пральня. Ці дві додаткові послуги, які надаються нашим центром, розраховані для осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах, які не мають спроможності заплатити повну ціну в інших закладах, які надають подібні послуги. Запрошуємо сердечно скористатися нашими послугами людей похилого віку, людей з інвалідністю, дітей-сиріт, людей, які перебувають у складних життєвих обставинах, а особливо запрошуємо людей з числа внутрішньо переміщених осіб, для яких оці послуги будуть надаватися безкоштовно. Сьогодні хотів би сердечно подякувати тим людям, які причинилися от до того проекту відкриття тих послуг при нашому центрі. Насамперед хотів би подякувати голові громадської організації пані Олі Костюк. Громадська організація має назву «Добрі ініціативи громади», яка в свою чергу подала проект до благодійного фонду «Право на захист», які, власне, надали нам ті кошти, а саме 1900 американських доларів на реалізацію даного проекту. Також хотів би подякувати відділу соціально-економічного розвитку Зимноводівської сільської ради у допомозі при написанні даного проекту. І також щиру подяку складаю вихідцю із Зимної Води, єпископу Української греко-католицької церкви у Америці, владиці Андрієві Рабієві. Завдяки організованої ним фінансової допомоги нам вдалося довершити реалізацію даного проекту.
Згідно закону України про соціальні послуги від 16.11.21 року передбачається надання соціальних послуг малозахищеним верствам населення. Для того, щоб отримати дані види послуг, потрібно надати пакет документів. В склад пакету документів входить довідка про доходи сім'ї. З цієї довідки береться сукупний дохід Сім'ї за півроку і ділиться, ну, тобто виводиться середній дохід сім'ї, особи тієї, яка претендує на соціальну послугу, чи перукарську, чи прання. З цієї суми визначається, яку саме плату людина, тобто незахищена категорія населення, громадянин чи громадянка може заплатити. Якщо цей сукупний дохід перевищує 4 прожиткових мінімуми, а це є 8372 гривні, то людина платить повну вартість тарифу соціальної послуги. Якщо прожитковий мінімум коливається від 2 прожиткових мінімумів до 4, це від 4186 гривень до 8372, така людина претендує на диференційовану плату. Тобто це є на 25% менше від загальної вартості тарифу. І якщо середній місячний дохід людини менший як 2 прожиткові мінімуми, тобто це є 4186, то така людина може розраховувати на безкоштовний вид даних послуг, тобто перукарських чи прання. У соціальній перукарні діють наступні тарифні послуги на соціальну стрижку. Жіноча стрижка, повна вартість 51 гривня, диференційована 38. Довге волосся жіноча стрижка, повна вартість 82 гривні, диференційована 62. Виклик перукаря на дім жіночої стрижки на коротке волосся 98 гривень, повна вартість, диференційована вартість 74 гривні. Виклик перукаря на дім жіночої стрижки на довге волосся 128 гривень повна вартість, диференційована 96. І чоловіча стрижка, повна вартість 51 гривня, диференційована 38, і виклик перукаря на дім чоловічої стрижки 98 гривень, а диференційована 74. Тарифи на платні соціальні послуги прання складають 43 гривні повна вартість і 32 гривні диференційована вартість.